Багато хто з вас замислювався, навіщо ми вчимо вірші. Вивчення віршів на пам'ять має багато переваг, які впливають як на розвиток мозку, так і на загальний інтелектуальний і культурний розвиток. Заучування віршів тренує короткочасну та довготривалу пам'ять, покращуючи здатність концентруватися та утримувати інформацію. Вірші містять багато лексичний і стилістичний матеріал, що допомагає краще розуміти мову, її ритм, структуру. Розповідаючи вірші, людина вдосконалює дикцію, інтонацію та загальну грамотність у мовленні. У віршах часто передаються глибокі почуття, що сприяє розвитку емпатії та розумінню різних емоційних станів. Аналіз віршів допомагає бачити образи, асоціації та розуміти метафори, що стимулює уяву і креативність. Вірші – це частина культурної спадщини. Їх вивчення допомагає краще розуміти історичні, філософські, мистецькі цінності. Читаючи чи декламуючи вірші, можна передати власні думки й почуття, що сприяє розвитку впевненості в собі. Заучування або читання ритмічних рядків часто має заспокійливий ефект і допомагає впоратися зі стресом. Вивчення віршів і декламація розвивають навички публічного мовлення, які є корисним в багатьох сферах життя. Тож тренуємо свою пам'ять і вчимо вірші.